В рамках фестивалю «Межигір'я Фест», який проходив на території колишньої резиденції Віктора Януковича, був проведений спеціальний чотиригодинний тренінг з безпеки для журналістів. Тренінг проводила компанія Centurion Safety, яка була заснована колишнім британським морським піхотинцем Полом Різом. Найбільш популярний тренінг займає чотири дні та проводиться на спеціально обладнаній базі поблизу Лондона, але є й виїзні тренінги.
So you either take a step back. Tell me when I'm in your personal space.
Скажіть мені, де починається ваш особистий простір? Тут?
Now?
Дійсно?
Really? Okay.
Добре, тепер ви моя.
Now you're mine.
Журналістів ознайомили із коротким курсом самооборони. Тренер продемонстрував тільки дієві прийоми, які допоможуть побороти супротивника навіть із серйозною бойовою підготовкою.
I personally, you can get a thug and shove it in behind there.
Харизматичний тренер Кейт Рігбі, колишній морський піхотинець з двадцятип'ятирічним стажем, проінструктурував журналістів, як пройти блокпост в зоні бойових дій і як боротися з викраденням.
They'll be unconscious in about five seconds. Then you can steal their wallet. How many of you have got photographs of your family on your telephone?
Як багато з вас мають фотографії своїх рідних у себе в телефоні?
And put that photograph and say, is that your mum?
Я візьму ваш телефон і скажу, це ваша матір, ви ніколи її не побачите, бо ми вас стратимо.
You're never gonna see her again because we're going to execute you. How long do you think that bag is going to be on your head?
Як вважаєте, як довго мішок буде залишатися у вас на голові?
The whole time. I know of two French journalists who were kidnapped outside Ramadi in two thousand and They were held for five months.
Весь час. Я знаю двох французьких журналістів, яких викрали у дві тисячі четвертому році, і протягом п'яти місяців мішки з їхніх голів не знімали взагалі.
And in that five months, the bag was never taken off their head.
Практичні заняття на вулиці дали змогу журналістам попрактикуватися в наданні першої допомоги при пораненні.
Okay, can everybody hear me?
Всі мене чують?
Okay, this is one of your colleagues who has been shot.
Це один з ваших колег, якого підстрелили.
I expose it, I have a look.
Я оглядаю його. Так, Джим, тебе підстрелили.
Yes, Jim, you've been shot.
Я мушу підняти твою ногу.
I'm going to lift your leg up. So the bandage goes on over the holes, and there's an in and an out.
Накладаємо пов'язку на вхідний і вихідний отвір. Джим, буде боляче.
You'll be playing football tonight
Сьогодні ввечері гратимеш в футбол в «Динамо Київ».
for Dynamo Kiev. How's that, mate? All right?
По закінченню занять Кейт Рігбі поділився з Радіо Свобода головними порадами для роботи в зоні бойових дій.
Never go alone. Be prepared. Assess the risks very, very carefully.
Ніколи не подорожуйте самостійно, будьте підготовленими, дуже уважно оцініть ступені ризику.
Make sure that you have the equipment to survive. If you get injured, if you get caught without transportation, if you have nowhere to stay.
Упевніться в тому, що ви забезпечені потрібним спорядженням, щоб вижити, у випадку, якщо вас поранять, якщо ви залишитесь без транспорту, якщо вам ніде зупинитись.
But most important,
А найважливіше, не підходьте занадто близько туди, де свистять кулі.
try not to get involved too closely where the bullets are flying.
Thank you very much.
No worries. Okay, good. Nice to meet you.